Авантюристе, востаннє я бачив свого сина у цій покинутій таверні.
Так, Юджине, я знаю, ти сказав це багато разів.
Він має бути десь тут. Ми маємо його знайти, авантюристе.
Дідько, тупик, він, мабуть, не тут.
Але не забувай про тих клятих бандитів, авантюристе. Вони, напевно, десь поруч.
Так, а вже ж, я лише перевірю цю скриню.
Нам потрібно знайти мого сина, авантюриста. Нам потрібно знайти мого сина, авантюриста.
А вже ж, Юджине, я знаю, я ж чув це вже 100 разів!
Авантюристе!
От лайно. А, то ти прийшов заплатити за свого сина?
Авантюристе, нам потрібно розігнати цих клятих бандитів.
Бляха.
Допоможи! Мене атакують!
Юджине, мені потрібно, щоб ти посунувся, я не можу їх вдарити.
Авантюристе!
Відійди, будь ласка, давай, давай, давай! Давай, біжи вже!
Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Як? Ай, дідько.
Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Юджине, іди сюди! Давай, хлопчику, до мене! До мене! До мене!
Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Боже, сюди.
Авантюристе, допоможи! Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Юджине, я не можу до них дістатися!
Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Юджине, тупий ти шмат лайна, посунься! Якщо не посунешся, я вимушений буду зробити дещо радикальне.
Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Останній шанс! Юджине, відійди!
Допоможи, авантюристе, мене атакують!
Ти не залишив мені вибору. Нарешті! Це той самотній авантюрист! Взяти його! Дідько! Юджине, посунься!
Авантюристе, я поранений!
Супер!
Допоможи, авантюристе! Допоможи мені підвестися! Авантюристе, підніми мене!
Як вам ці каскадери позаду мене? Мені здається, ці хлопці просто неймовірні. Ну що ж, якщо ви хочете допомогти нам озвучувати цих чуваків, то можете перейти за посиланням ось тут і допомогти копійкою. Дякую вам велике. Хлопці, вам заплатили? Ну, можливо, обідом. Переходьте за посиланням.